Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо в магазин Factory, який знаходиться в Варшаві. Знижка в магазині Nike 30% на взуття, уявляєте?
Йдемо дивитися, яку Nike приготував знижку. Ну що, йдемо, оферта спеціальна на вибрані продукти.
Так, але вона на мінус 30%. Бачите, на всякий одяг спортивний мінус 30%. Це для тренінгу. Футболки 179 злот. Ну, трохи дороговато, але ми йдемо дивитися взуття.
Йдемо подивитися, що Nike пропонує. В минулому відео було Adidas.
До речі, що мені тут подобається, що тут є речі, останні штуки, можна купити їх теж за знижкою 30%. Останні штуки, наприклад, футболки, штани, костюми. Щось, дивіться, скільки людей набрало десь одягу, взуття.
О, дивись, скільки тут.
Тут, звісно, не так, як в цьому в Adidas розкидані. 429 злотих такі от найківські кросівки. 429 злотих.
О, це такі.
Ось червоні цінники, треба шукати спеціальні оферти. Дивіться, вони коштували 369 злот, а зараз вони коштують 259 злот. Ось такий великий розмір. Не знаю, 46, 45 розмір цього взуття. Тут теж такі от 379 злот. Бачите, навіть не можна взяти їх, щоб поміряти. А зараз вони 265 злот за супер ціною. Ну, а тут вже, напевно, розпродаж прийшов. Купили. І отут, дивіться, є за 265 злот. Теж така от колекція кросівок. Отакого кольору.
А це останні штуки, чи що це таке?
41 розмір пише і тільки взуття. Ну, от бачите, яке взуття, от це Nike. А от мінус 30% пише тут. От наклейка є спеціально. От такі от найківські кросівки. 30% знижка. А, коштують вони 429. Майже більше 100 доларів. Ось така от є, бачите, яка тут система. Коштують вони 500. Коштували 780 злот, а зараз вони коштують 500 злот. Ось такий от Nike. Також можна тут бачити, такий от Nike є 389, а коштували 569 злот.
Ну, не знаю. Кому які подобаються. Ось я дивлюся, нормальна ціна 279 злот, а коштували 400 злот. А тут бігові на спорт футбольні.
А отут ще є, дивись, які тут за 349 злотих. Такі білі.
Угу. Отакі от білі. Але чоботи. Я не люблю такі високі, якщо чесно.
Ну, там підошва така якась дивна.
349 злот коштують, а коштувало 500 злот.
Все розвалюється.
То, що тут добре поділено, все 42 розмір, 43. Можна подивитися. Ну, а як тобі ці Nike? То теж для футболістів.
З шипами такі.
Так. Коштують вони, не пише, 749 злот. Дуже дорого, друзі. І 30% знижка ще від них. Ось такі от тапочки є, звісно. Коштують вони 249 злот. Найківські тапочки. Резина за таку ціну.
А оці?
Я це перший раз таки бачу Nike.
А яка їхня ціна?
Ціна їхня 749 коштували, а зараз 500 злот коштують. Ось такі от Nike. Як думаєш, буде добре?
Ну, вони малесенький розмір.
Малесенькі.
Кому що подобається, а тут гарні такі червоні. Скільки вони, цікаво, коштують?
От тут є ціна 7 419. А коштували 600 злот.
419.
Ну, все-таки я тобі скажу, Nike дорожче, ніж Adidas. Правда?
Adidas, ну вони щось тут взагалі.
От що я бачу, оце 219. Ну, я образно мені такі Nike, такі от. Куди я ж не бігав в футбол. 219. Тут ці симпатичні, мені подобається 200. Це такі самі подібні. І там не було такого ззаду, правда?
Угу.
А, ні, є. 500 злот. Дуже 500, ну.
А ці коштують скільки? 279. Ну, такі.
Ну, такий ще непоганий варіант.
Непогані такі. І який то розмір?
Тут 42,5 пише.
О, за 279. Ну, непогані такі.
Що тут є? Тут знову шипи, знову такі. Ідемо тут знижки краще покажемо. О, такі от Nike за 167 злот. Коштували 239 злот.
Це класні, дивіться, які 239 і знижка.
167. Це все суттєва знижка.
Дуже.
Ну, тут бачите, не переоцінені, чорна ціна 209 злот. На 209 злот то добра ціна. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, ще тут коштувало такі от Nike 519, а зараз вони 363. Це майже $100, друзі, коштує.
Ось такі от Nike коштували 439, зараз 307, дали на їх на знижку. Хороше, оце якраз мій розмір.
307 злотих. То недорого, але хороші.
Так. О, а це Air. 390 злот, звісно, без знижки, але такі симпатичні.
Ну, я скажу, що це хороша така модель, слухай.
Да, я бачив теж на багатьох. І оці симпатичні Nike, до речі, 419 злот, звісно, 100 доларів, але думаю, що це варто.
Ну, дуже багато поляків.
От тут знижка є 189 злот за такі от найківські кросівки.
А ви не забувайте, друзі, писати в коментарях, які кросівки вам подобаються і скільки коштує фірма Nike в Україні.
І які там ціни. Ну от 244 злоти, а коштувало 349. Ось такі от Nike. Простенькі.
А тут є ось такі.
Рекомендована ціна пише 419, а коштували 600 злотих. Друзі, коштувало 600 злотих. О, отакі от 188, будь ласка.
Так що швидко.
Білі, звичайні кросівки, класичні, 188.
А тут ще є, ось дивись, які такі типу спортивні такі, але вони.
О, ну, це такі класні виглядають.
Ні, їх можна поміряти, можна витягнути оту штуку.
Міряти. Коштували вони 649, а зараз вони коштують 450. Ось такі от класні Nike мені подобаються. Друзі, коштувало 929 злот, а зараз 459, майже в половину. Це вони 200 доларів коштували.
Але гарні.
Вони гарні, вони такі, видно, зручні, але тверда така підошва. А як тобі ці?
Ну, ці теж такі гарні білі, такі з таким.
До речі, вони коштували 389 злот, а зараз ціна 269. Продовжуємо огляд магазину. Ось тут є кросівки Air, баскетболістки. 489 злот коштували, мінус 30%, 342 злот.
Хороша знижка.
Оці мені подобаються, до речі, кросівки. Ті, що ми бачили.
Так, це ці.
Вони тут якраз ці моделі.
Ну. <clears throat> Тут є оце останні штуки, чи як це зрозуміти? Ну та, дивись.
Останні штуки там далі, напевно.
Коштувало 629, а зараз 439. Ось такі красиві такі.
Але тут більше оці от такі для футболу.
Спортивні такі, ну.
Футболу бігати. Ось, знову футбол. 189 злот. Тут саме такий дешевий варіант, друзі, 189 злот. Звичайно, Nike такі от. 189, а коштували вони 279 злот. Думаю, непогана ціна для таких кросівок. Оці симпатичні, до речі, Nike 349 злот.
Ну, це класні такі для спортзалу.
Класні, так спортзал якраз. Коштували вони 499 злотих. Оці симпатичні, до речі, 299. А коштували вони 389 злотих. Якраз от такі для мене Nike. У мене Adidas, звісно, а тут Nike. О, а як тобі оці ззаді? 269 злотих.
Ну, це класні.
Майже 50 доларів.
Така підошва така класна.
А коштували вони 389, тобто 100 доларів. Знижка майже половина, друзі. І оці класні. Симпатичні 389.
Ну, це теж 669 коштували.
Це тут взагалі дорого дуже. Але зараз ціна знижена.
А тут теж виставкова
Отакі от самі, як казали, люди писали, що дешеві, не дешеві, не знаю, що то дешеві, але по 100 доларів, 50.
50 доларів. По 100, по 50 доларів. Ну.
Так, ось зараз воно по 70 доларів, наприклад, такий варіант.
Так, зараз вам Сашка тут розкаже цікавинок.
Ну, 209 злотих. Ну що, то матеріал, то навіть не шкіра, але 209, а коштували 300.
Але в такому магазині можна дермантин купити за 200-300.
Да, це правда.
Деякі люди взагалі купляють на базарі.
Добре, покажемо з дорогих Nike.
Ну,
Кому цікаво, звісно. Тут цінники немає, не можу вам нічого сказати, бо цінники немає. Бачите, от є кросівки, кросівки. А немає цінника, не можу вам сказати, яка ціна таких Nike. Продовжуємо далі. Ось такі варіанти Nike є.
останній розмір.
Останній розмір. О, то що я люблю. Якраз на мене. Оце якраз мої розміри, правда? Скільки воно коштує? 689 злотих. 689, баскетбольні, от якраз баскетболісти. Все. Але то не мій розмір, на жаль.
А тут такі.
Я таких ще не бачив, якщо чесно.
Ну,
Ну, напишіть, друзі, хто бачив такі Nike, ну це взагалі.
а такі, дивись, які ось ці.
Це, ну, це класно буде, якщо чесно. Хороше. Шкіряні, бачиш, вони такі. Ой, а як тобі ці?
Така сіточка.
399 злотих. Друзі, 100 доларів, будь ласка.
А оці, дивись, які це класні такі, почекай, скільки вони коштують?
Ейре.
872 чи ні? 689 злотих, так.
Да, дорого.
200 доларів такі коштують, ну.
Але ці магазини дуже люблять останні розміри ставити іменно великий розмір. Такі, як на мене. Вони коштують 819 злотих. Це 47-й, напевно, розмір. Я вгадав. Бачиш, я вгадав 47-й розмір.
47? Ну, бачиш.
Дивіться, які вони. Друзі, завжди купляйте на розмір більше, щоб вас не давило.
Але ти.
Ну, отакі класні, мені подобаються. Такі цікаві, в спортзал можна ходити. І що тут ще є цікаво? Там вже жіноче, звісно.
Друзі, ми закінчимо обзір цих кросівок. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал. У нас гарно багато цікавого, цікавих. Ми ходимо по магазинам, показуємо вам цікаві речі, які є за кордоном. І також з вас підписка, лайк. І ми будемо далі вам показувати щось цікаве. Запрошую вас на канал.